<clears throat> Друзі, ну що, дивіться, ми приїхали на Сузуку. Це у нас Сузука від Сінгенти. Отак воно це все діло виглядає. Я не знаю, вам видно, ні. Гляньте, які. <laughs> Сука, якісь недоростки, бля. Я не знаю, що воно буде далі. Ну, це мене тут я досівав альдазором. А отут ось вже більш пішла Сузука, поняв? <laughs> Ну, все одно, я не знаю, що це таке. Я, блядь, я випадаю з цієї системи, чесно, я вже не видержу. Я не знаю, як ми його коситимемо. Що воно тут буде, ось, гляньте. Отак ось я сів і сидиш у соняшнику. Це отакий ось рост його, поняли? Це ось я сидю, я присівший, поняли? Дивіться. Отак ось я, <clears throat> такий рост. Це у нас, ну, отак ось воно йде, поняли? <clears throat> Ні, якщо з цього ракурса, то ще такі ще й головка нічого, поняли? Ну, коли ти так піднімаєшся, то <laughs> ти розумієш, що ти, блядь, в залупі жорсткий. <laughs> Так що отак, друзі. Я не знаю, що воно буде далі. Ну, ні, ну що то по-любому якісь 100 кілограм, я думаю, тут 100% буде, поняли? Що буде далі, я не знаю. Там в балки трошечки лучше, там наверху трошечки лучше, тоді там хуже. Ну, знаєте, якось так перепадами, то есть плюс-мінус там десь щось буде. Ну, всім що, довго знімати теж не буду, нема смисла. Ви напишіть, будь ласка, коментар. Чого так? Ось гляньте, що, дивіться, ось рядочок пішов хороший. Чого? То що ж тут рядышком соняшника не було, бачите? Ось, о, виросла. Отут була така прогалина, і воно виросло. Чого так? Я не знаю. Ой, коротше, одні розстройства, поняв? Як його це косить? Ще якщо воно буде якась некондиція, буде провалюватися, буде сорт 50, то взагалі буде жопа повна, поняв? То, коротше, на слідуючий год, якщо не буде дощів у нас, то я його й садити не буду. Будемо оріхів насадимо так кучу, поняли? І будемо ждати, поки оріхи вродять. Так що так. Давайте, пишіть коментарі, жду всіх в коментарях.